Так не з праху виходить горе і не з землі виростає біда. Усьому нашому житті є свої причини. Ніщо не виникає просто так. Всі наші радості та смуток, досягнення та втрати, благословення та випробування були допущені для певної мети. Однак, звичайно, ми шукаємо винного в наших негараздах, а всі хороші придбання приписуємо виключно своєму розуму та таланту. У життєвій метушні ми найменше схильні замислюватися про своє духовне життя, взаємини з Господом, про велику боротьбу, що йде сьогодні на землі. Адже саме ці фактори й визначають наше життя. По суті, наш вибір визначається тим, на чому ми зосереджуємо свій погляд. Якщо це духовна складова, то ми прагнемо вгору, наш характер зміцнюватиметься, думки очищатимуться, манери пом'якшуватимуться, ми станемо все більше схожими на Христа. Якщо ж ми націлені на світську перспективу, ігноруючи духовні істини, та згодом зауважимо, як скочуємося вниз. Наш характер буде псуватися, думки затьмарюються не найкращі емоції, дратівливість, гнів, нетерпимість, заздрість оселиться у серці. Бо, як сказано в Писанні, той, хто сіє в тіло своє, від плоті пожне тління, а хто сіє дух, від духа пожне життя вічне. Амінь.